Mobula8 в парі з Radiomaster TX12. По керуванню. Тумблер E Arm Disarm, запуск двигунів, Тумблер F польотні режими. Можемо бачити їх в шоломі зверху справа. Angle, Horizon, Acro. Далі потужність відеопередавача на тумблері C. Ось ми бачимо канал відеопередавача F4, відповідає 5800. І потужність відеопередавача зараз 0, і така вона буде до першого запуску двигунів. Це зроблено з метою безпеки, щоб він не перегрівався, поки не працюють двигуни і поки його нічого не обдуває. Також рекомендую літати і на мінімальній потужності комфортній. Відповідно, якщо ви десь залітаєте за якусь перешкоду або летите далі, картинка починає сипатись, то тоді є сенс переключитись і підвищити потужність, але потім, коли знов повернулись, то бажано її знов опустити. Це буде менше розходувати акумулятор, але саме головне, це буде менше гріти сам передавач. Тому що є випадки, що вони виходять з ладу саме із-за перегрівання. Зверніть увагу, особливо це важливо, коли ви сіли, двигуни виключились, а потужність назад не опустили. То він тоді може перегрітись, ну і відповідно згоріти. Далі, тумблер B перемикає профілі пілотів. Перший профіль, він зроблений максимально так для новачків, тобто тут обмежена потужність газу, обмежений газ, і керування правим стіком, воно теж таке мляве, дрон реагує так доволі плавно. В другому режимі менше обмежень, відповідно дрон більш так само жвавий, і третій режим уже для досвідчених пілотів. Також є режим черепахи на кнопці A, Crash Flip Switch. Що це означає? Якщо ми запускаємо двигуни, вони почали крутитись, ну і відповідно ми можемо літати. Якщо ми натискаємо режим черепахи і тоді запускаємо двигуни, вони активуються, але не крутяться. І тепер, керуючи, наприклад, правим стіком в будь-яку сторону, ми можемо його перевернути. Це зроблено для того, щоб якщо він впав, перевернувся, ви не можете або не бажаєте за ним іти, можете його перевести в режим черепахи, ну і відповідно опрокинути і летіти далі. Або якщо він застряг, наприклад, на дереві, дуже зручно в режимі черепахи його звідти здьорнуть. Тоді вимикаєте двигуни і вмикаєте знову. Далі можна літати. Також є режим піщалки зумера, але використовуйте обережно, тому що після піщалки він може не запустити двигуни.
Ось. Саме ця ситуація. Це пов'язано з налаштуваннями саме Mobula, це стокове налаштування. У других дронах я такого не зустрічав, ну, але воно є і про це треба пам'ятати. Бачите, не запускається. Тобто тепер треба вимкнути акумулятор, ввімкнути знову, ну і далі дрон знову працює, все нормально. А так, то пише RPM фільтр. Зараз ми це виправимо. Двигуни знову працюють.